Усім привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні покажу, як я поливаю свої орхідейки, які ростуть в моху і досі не пересаджені, тобто прибули від азіатського садівника, і я не зробила поки що з ними ніяких маніпуляцій щодо пересадок. Тому от як є, так і є. Дивіться, росте в мене ось ця красуня, ось отака. До речі, досі не знайшла її назву. Це мікс від Мікі минулорічний. Ось вона наростила купу коренів навколо, але ж там всередині в горщику в неї теж багато коренів. Дивіться, знизу добре видно, що корінчики вже срібні, хочуть пити. Також ось тут добре видно посріблене коріння. З цієї сторони ось теж гарне коріння посріблене. Вже добре видно, що воно хоче пити. Зовнішні повітряні корені теж, бачите, срібні. До речі, я їх потім трішечки зрошу. А зараз покажу, як я поливаю ті корінчики, які знаходяться всередині в моху. Беру ємність. В даному випадку це ось такий стакан. Ставлю орхідейку всередину, беру водички, кілька столових ложок і заливаю між ось цим силіконовим стаканчиком і стаканом, в який я поставила. Водичка ледь тепла. Ось. А тепер спостерігаємо. Як бачите, рівень води дуже швидко зменшується. Пройшло буквально кілька секунд, не більше десяти. І ось я вам показую, дивіться. Водички там вже майже немає. Ще залишаємо на кілька секунд. Зараз мох повністю всю ту вологу вбере в себе. Далі він її розподілить по стаканчику рівномірно, і орхідейка буде политою. Ще раз дивимось. Ось, гляньте, корінчики нижні вже зелені. Ті, що в стаканчику позеленіють трішечки пізніше. Воду, яку я заливала, гляньте, її вже нема. Стакан майже сухий, ну там пару крапель лишилось. Ось отак вона стоятиме далі. Корінчики будуть пити, волога буде розповсюджуватись, і ось таким чином вона завжди в мене поливається. Кілька столових ложок водички і все, орхідейці вистачає на досить довгий період. Тиждень, півтора-два, залежно від температури навколо. Ну а щоб зросити оті корінчики, які знаходяться не в моху, ставлю її в раковину і з оприскувача оприскую ті корінчики, що є повітряними.
Дивіться, як швидко вони зеленіють. Щойно на них хоч капля вологи потрапила, все, вони стають зеленими. Процес поливу завершено. На цьому я з вами прощаюсь. Бажаю всім миру та добра. Бажаю щастя та злагоди в ваших родинах. Чекаю від вас вподобаєчку та коментар. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам! Ми переможемо!